Доброго дня, з вами компанія Autopark.ua, ми у місті Одеса і у нас нове надходження. Це Nissan Juke дві тисячі п'ятнадцятого року, має двигун один і шість літра та автоматичну коробку передач. Чудовий городський кросовер у комплектації Nismo. Дуже гарний по кругу. З Америки прийшов з невеликим Д Т П лівої передньої частини. Повністю відреставрований. Має дуже ефектний вигляд. На гарних дисках. Має гарний текстильний салон. Преміум якості, бо він йде в цій комплектації, безключовий доступ, повний електропакет. Салон в чудовому стані. Мультикермо, підрульові ліпістки. Автомобіль чудово заводиться. Немає ніяких помилок. Має гарну мультимедіа, клімат-контроль, підігріви сидінь. Все для комфортної їзди по місту та поза ним. Автомобіль на повному приводі. Запрошуємо вас на тест-драйв цього чудового авто. Також можете його придбати в кредит або лізинг. За адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А.